Майдани і майданчики, вони ж були в десятках міст. Вони були не лише в Києві і не лише в Харкові. І от я пам'ятаю, що я був і в Краматорську на Майдані, і в Донецьку на Майдані. От, от теж от мало хто пам'ятає, що в Донецьку, Луганську теж люди виходили на протести. От сьогодні, коли е, іде ця хвиля такої от, е, донбасофобії, багато хто забуває, що там багато людей цілу зиму боролися, виходили, а там тиск, як ви розумієте, був не менше, ніж тут у, у Києві. Мені здається, не менш важливо пам'ятати, власне, заради чого люди виходили. Люди не виходили, аби одного президента змінити на іншого. Люди не виходили, аби одних депутатів замінити на інших. Люди не виходили проти Донбасу, чи проти Сходу України, чи проти Криму. Люди виходили заради того, щоб у нас була інша країна. Різких змін я не бачу, але я бачу якісь рухи, які відбуваються в суспільстві. І ці рухи, мені здається, вони, в принципі, надзвичайно важливі. Вони, можливо, не настільки очевидні, їх не побачиш зовні, але, мені здається, вони дадуть свій результат згодом, безперечно. Тому що для мене, от, власне, початок Майдану було свідченням того, що частина суспільства, частина українців вже не хоче жити в тій країні, яку нам пропонував Янукович і його камарілья. Є загальна втома, у когось з'явилася зневіра, у когось далі лишається впертість і бажання, бажання не відступатися від своїх переконань. Суспільство, суспільство воно ж, ну, воно не є монолітним. Люди різні, в кожного свої якісь погляди на життя, в кожного свій душевний стан, в кожного свої якісь емоції. Я не втомився.